Килограмм не видите, откройте, пожалуйста.
Да, конечно.
Вы по себе вес судите.
Так я ж так и кажу, откройте, пожалуйста.
Да. А мне дует, извините. Не надо.
Меня все
Так, можна скоріше?
За рішення в цілому. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, восемь, дев'ять, 10, 11. Дякую, рішення прийнято.
Я виходжу зараз дзвоню, мені первый лекарство надо дати.
До рішення номер 173.
Юрка, я за тебя, понял? Всегда за тебя.
А там, наверное, а, вот, да. До рішення номер 142 Льон Сергій Григорович від 6.03.12 року. Номер 142. Хто за основу? Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, 11. Рішення в цілому.
Все наши люди, что вы добиваетесь?
Да. Тихонько!
8, 11.
Знаешь, что,
Я знаю, тихонько, у него два участка проходят сейчас.
У кого?
У Леона.
На одного человека, на другого, на сына.
Льон, Льон,
Два
Давно заяву писав.
Тихо. Льон Юлія Ігорівна.
Да что, я ору тут сижу или что?
Рішення
Тебе надо, які хто
Рішення номер 173 від 6.03.12 року. Хто за основу? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
Від 12 року що? Рішення.
Рішення. 11. За рішення в цілому. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, всі 11. Дякую, рішення прийнято. Леон Олександр Григорович, рішення номер 141 від 6.03.12 року. Хто за прийняття рішення в цілому? За основу? 11.
Это на постройку?
Та вже давно рішення на руках, та там два слова зміни.
У меня тоже от 12 года на руках рішення.
За за
Зміни
6 третє це 14 сесія?
Всі 11.
Ви не пам'ятаєте?
Дякую, рішення прийнято.
Це 14.
Два участка. Вы на толчке работает, обратите внимание.
Про внесення змін до рішення номер 220 від 15.05.12 року по Борній. Хто за прийняття рішення за основу?
Невистка Зина Михайловна, все подняли руку.
Два, три, чотири, п'ять.
Ничего всему надо делать.
На очереди стояла.
Я тоже в очереди стояла.
Все депутаты своих родственников протягивают
Всі 11. Дякую, рішення прийнято.
Пропозиція. Пропозиція. До цього списку включити Осматеску. В неї теж рішення номер 286/1 від 15.05.2012
Що-то її в акті рішення немає.
12-го, як
А чого немає? В неї є рішення. Можна хоча б чого немає?
Він помер. Він помер в цьому році від 12. Ви думаєте, люди добрі? Помер хлопчина.
Кто помер, я не знаю. Хтось ще помер, я не знаю.
14. По 14 можна вносити зміни, вона більш-менш чиста, бо от я тоді сидів і тоді звучав. А от 15 сесія, коли 250, ліпова.
Ну от 70 чоловік.
Ліпова.
70 чоловік.
А чому 70?
За рішення в цілому.
14 сесія, 70 чоловік було.
Всі 11.
Да. Ні, 70, 60 чимось.
Дякую, рішення
70.
До рішення номер 413.
Надано на 70 чоловік.
Ой, тут щось я.
Можливо.
А от 15 сесія 250, вона ж незаконна.
413, да, сейчас. А, 20.09.12
А чому ж у вас прізвищ немає?
Хто за основу?
Ні, я ці прізвища знаю. А от Я можу, а от 15 сесія, ви знаєте.
Ви знаєте, як вони.
А ви були на 15 сесії?
Ні, туди Там ще якась. Ні, там не ошибка, там одне Усадівка, одне оземне.
Подивіться.
Тут до другої дати, воно стоїть 20.09.12.
Це було перше питання.
І номер рішення
15 сесія, перше питання.
Хто за основу?
250 людей.
Хто за основу? Всі 11.
15.05.
Хто за рішення в цілому? Зіна Михайловна не голосувала.
Ти кадеш, 250.
Ще.
Пишіть 11 за. За 11.
Та ні, перше питання.
Дякую,
Перше чи друге?
Спочатку
Рішення номер 275 від 15.05.12 року Кутик ВС. Хто за прийняття рішення за основу? Всі 11.
Щось їх там багато. Майте совість трошки.
Хто за
Кутик, майте совість, люди.
Поднимите.
Йому вже 40 год, він має право. А мої дитині 30.
Та не Все равно, моей дитині 30 лет, у двое маленьких детей.
Та Він з п'ятого года стоїть.
Три участка. Стоит хоть до горы ногами, мне все равно, дайте моей дитині. Все.
Хто за прийняття рішення в цілому? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, 11. Дякую, рішення прийнято.
І дякую, рішення прийнято, дякую, рішення прийнято. Гроші хто заплатив, тому рішення прийнято. Хто не платив, так як я, не прийнято.
Рішення номер 113 від
Ванечка, давай, читай.
Та тихенько, дайте.
Я слухаю вас.
Я понимаю, вы сьогодні тут же перекрикуєте, ви ж дайте слово сказати.
Я Слухай, давай.
Конечно, вы не со мной разговариваете.
Я читаю внимательно.
Читайте внимательно. Про внесення змін до рішення номер 113 від 06.03.12 року. Путик ВВ. Хто за основу? Всі 11.
Ну, молодцы.
За рішення в цілому.
Хороший депутат.
Дякую, рішення.
Він проробив 40 год на тракторі.
Так мне все равно, у меня муж тоже поработал. И заяви ушел, и вот він тоже в списках, и его тоже нема.
Ви не
Только ваши депутаты проробили в совхозі.
Що рішення було незаконне? Що ви голосуєте? Що ви голосуєте? За всіх своїх родичів голосуєте.
Я не знаю.
А потім, коли він піде відміни, будете говорити, що він відмінив, а він відмінив незаконно. Тому що ви голосуєте.
Тут голову забили вже не то, що, а танцювати будеш уже на столі.
Про внесення змін в рішення громадянина Шевченка Євгена Олександровича за адресою вулиця Андріївська, 9.
Голосуйте, всі единогласно, голосуйте.
Хто за прийняття рішення за основу?
11. За рішенням в цілому. 11. Дякую. Рішення прийнято.
Наші діти хай всі мають участки.
Про внесення змін до рішення номер 151 від 15.05.12 року Волошин Василь Миколайович. Хто за основу? Всі 11. Хто за рішення в цілому? Всі 11. Дякую, рішення прийнято.
Они давно уже взяли. Они
Внесення змін до рішення номер Тише. Внесення змін. Тише!
Тихо.
Внесення змін до рішення номер 210 від 15.05.12 року Волошин Руслан Миколайович. Хто за основу? 11. За рішенням в цілому. 11. Дякую, рішення прийнято. Внесення змін до рішення номер 214 від 15.05.12 року Білоус Денис Олександрович. Хто за прийняття рішення за основу? 11. За прийняття рішення в цілому. 11. Дякую, рішення прийнято. Так. Білоус, да. Про 18 питання про надання дозволу на виготовлення проекту відведення земельної ділянки площею 004 га короткострокову оренду строком на 5 років, що розташована за адресою провулок Дністровський, 20, селі Новоград. Це надійшла заява від Паскаля Олександра Олександровича. Прошу вас дать разрешение на изготовление проекта отвода земельного участка площадью 004 га в краткосрочную аренду сроком на 5 лет, расположена по адресу Днестровский, 20.
Мне вообще кажется, что сегодняшняя сессия — это бюджет и депутаты.
Для депутатов, обратите внимание, все депутаты решают свои
Депутаты решили решить свой вопрос.
Я ничего не
Почему ты раньше?
Да. Напоследок узаконить. Напоследок узаконить еще.
Аня, моего вопроса здесь нет.
Людмила Васильевна, я вообще в шоке.
Моего вопроса в этом переулке.
Никому не дали, 2008 года. Не расширение, ни участка ни одного не дали.
Питання теж не так.
Я не знаю, что Две маленькие комки вы все приходили туда, вы все приходили.
Все, тихо, чем быстрее мы, тем быстрее мы уйдем.
Вы даже разрешение на ваш метод построить.
А чего они Кто должен регистрировать?
Нельзя строить. Не знаю.
Ну.
А как участки так дают всем. Кроме
Прийняття рішення за основу.
Ну ти ж не депутат.
Ну да, була б депутатом, то дали б участок.
Что вы раньше это
Так, подождите, тихонько.
Ви знаєте, кого вибираєте. Ви ж чуєте, що 12 год.
Скажи, що там знаходиться?
Що там знаходиться? Його
Солярка и масло.
Солярка его, что там может быть?
Підприємство.
База моя находится. Все, что?
Круподерка.
Хотите дайте, хотите не дайте. Не дадите, не буду платить.
Что я платить не буду?
Мне еще лучше будет, у меня лишние деньги останутся.
Конечно. Все правильно. Они не надо.
Не,
А зачем?
Давайте показательно не дадим одному хоть депутату.
Отлично, давайте. Будет вообще.
Хто за прийняття рішення за основу?
Хоть одному не дайте.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Паскаль не голосує.
Смысл не в том, что вы там берите себе, но вы людям дали.
Хто за прийняття рішення в цілому?
Та не вистачає людям. Вони б дали, але не вистачає.
Забили мені.
Земля маленькая.
Нехай йде на камеру.
Принято, нет?
И мне тоже, и мне тоже.
Все тихонько. Про затвердження проекту.
Отмените, всем хватит.
Валентине Михайловне.
Тихонько. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки Юзерчук Віктору Івановичу для будівництва та обслуговування житлового будинку господарської будівель і споруд за адресою Студентська 1А в селі Новоград. Проект готовий.
А чому 1А? Коли присвоїли адресу, в зв'язку з чим? Там є один.
Присваювали адресу в рішенні
В зв'язку з чим? В містобудівному не з'явилась додаткова ділянка? Так.
Це там уже давно дом Давним-давно дом.
Як же ви? Вибачте, дом стоїть на один. А це 1А.
Хто за прийняття рішення за основу?
Я не знаю, ви знаєте це.
Зробили,
Що ж нормально? Забрали пів садика, частину садика.
Хто за
Нет, там до садика место еще
Детей не куда водить.
Хто за прийняття рішення в цілому?
Скільки там Скільки соток?
Давайте ее выгоним. Там два участка.
Заберемо землю.
Яка площа? Площа не була озвучена, рішення не дійсне.
Скільки соток?
Площа
Скільки соток?
не було озвучено площі, це рішення не дійсне.
Тут немає.
Як і половина тих, що приймалось раніше. Площа не була озвучена, так що це все говорільня.
Яка разниця, сам собі намір'я. Главное дати.
Так, немає.
Ні, є, там по максимуму 25 соток. По жодному з тих рішень, які звучали, депутати не чули площі.
0,1539.
По жодному. А рухати немає. Скільки?
Да кому?
Це 1А, а є ще один.
Ну це ж не ОСГ, під будівництво.
В тому то й справа, що це навіть не ОСГ, а будівництво.
Ну так, дом стоит еще один дом или что?
Що ви мене питаєте? Підіть подивіться на дитячий садочок.
Про виділення земельної ділянки під городину Чеботар Іван Федорович, що розташована за адресою Степова, 13.
А де он, Иван?
О, і ще депутат. Ще депутат.
Депутат цей пише вже 6 років.
А це не буде він.
Це Іван Федорович, значить, що хочу сказати? Ще 3 грудня 2013 року рішенням і проголосували депутати надати Івану Федоровичу огород. Іменно там. Там є більше, там 56 соток. Так що там від них 40 ще, значить там 16 соток. Не знаю, Ірина Івановна вчора менше насчитала. Залишок земельної ділянки під городом.
Вчора наміряли 0,8 соток там осталось.
Ну, Галина Івановна 8 метрів считає.
Не зачитано, на яких умовах надається.
Як не? А, чого ти не читаєш? На, это, прочитай заяву.
Прошу вас надати мені дозвіл. Прошу вас надати мені дозвіл на розробку проекту щодо відведення земельної ділянки під городництво в оренду на 40
В оренду?
А ви повинні вказати
за адресою Степова, 13.
статус землі. Куди ви берете? В власність, в оренду, в постійне користування?
В оренду, Боже! Не слухай.
А я считаю, это фальсификация. Человек больной, от его имени давать огородину, какие-то 8 сотков. Вы что, люди добрые?
А что
Вы что?
Хочу їсти.
Больной
А він уже приїхав больний, Боже. Про что вы говорите, люди добрые, две сотки, Валя?
Да мне не жалко, я говорю, что вы от своего имени написали.
Почему я заява ця пишеться ще від Діми, від Городини Івана Федоровича, ще від Діми. Там вже 6 чи 15 заяв. Город!
А яка площа? А яка площа?
Там вже
Яка площа?
Больная людина, не направлять не буде. Зачем вы понты эти? Пусть она на себя пишет,
Викинуть тут зараз гроші на проект, платити оренду.
Давно вже проголосували так. Вже 13-го року. Залишок земельний
Як не буде платити?
І більше.
А проект хто не став
Там
Ты не маешь права голосовать за своего человека за землю.
розробив?
Чего ты поднимаешь руку? Поднимай!
Це ж оренда, це чистий проект. Городництво передається тільки в оренду. У власність не може.
Ти розумієш, де корупція, де ні? Шура, лише мовчи.
Нет, я не буду.
Ти сфальсифицировала це заяву.
Довіреність дасть.
10-го года у меня 20 заявлений на ОСГ.
Тише!
А
Кричи!
Уточнення, я просто Степова 13, Степова 13, це що за адрес?
Тихонько, пожалуйста.
Там не буде конфлікту інтересів? Ви проголосуєте за конфлікт вже. Степова 13, Степова 13, Степова 13. Скільки вже голосують?
Там больше получается. Там получается 48.
Там 56.
Заберите баранчики, тогда у ней там гектар.
Ні, я
Забирайте у ней тоже, чего вы не оставили?
Після цього голосування ви не
Так, сегодня я хочу дополнительно к этому комиссию создать, завтра утром поехать проверить этот участок, который 8 лет, 3 метра рост бурьяны.
Не голосувати.
Все начинайте на все огороды
Порядок. А то я буду бурьян рвать. Я сегодня иду бурьян рвать.
8 років тут бур'ян мала дервати. Да? Туди йдуть мішками кожен день.
Сено, лыку ж там убирают, и там сено, там козы пасе. Чего она убирает?
Иван Ефимович.
Мало земли.
Завтра виїжджаємо всі депутати.
Я при мені.
Ви що, депутати голосують?
Бабуліни покойний Урінши огород. Я ходила, помогала, она засрала огород бабуліни покойной Урінши. Я на огород, я в шокі була.
Так, давайте так. Кто не что засрал дома, там собирайтесь и там начинайте. Приходите в сельскую раду, рассказывают, у кого какие трусы. Ёпта. Что вы вообще потеряли?
Уже огород
Всі люди, всі ті, що народичка, прийде і скажуть.
Проголосувати конфлікт.
Я вилізу. Боже, все, нічого, ти при всі вже мене два, я скажу, точно напишу.
Конфликт интересов возникает только в том случае, если принимают в голосовании родственники, если при рассмотрении заявления участие принимают родственники.
Людмила Васильівна, а не буде виглядати так, що вуличний депутат,
Це депутат?
Подожди, член комісії земельний, і він забирає у людини, на якої
Забирає, вона отримала 40 незаконно.
Вона не буде виглядати.
40 соток получила людина, яка перепродає, займається недвижимостью. І взяла довгострокову оренду.
Дивіться,
Це нормально? Чужим людям надала.
я на людину, щоб тоді
Купила
Валя, Валя, вона, Валя.
Валя не права, ти. І Сергій Ігорович правильно знає все.
Хто за прийняття рішення за основу?
Так, за прийняття рішення, залишок.
Закрийте свій рот, дайте я скажу.
Все, давай,
Хто за прийняття рішення за основу?
давай я.
Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь. Восемь за.
Но за основу-то можно принимать.
Люда, ты что,
Вам-то все равно за него голосовать.
Я утрималась. Хто утримався? Раз, два. Два утримались.
М?
Три, Іван Єфимович утримався.
Принимается для того, чтобы можно было за само решение голосовать.
За основу
За решение я голосовать не буду.
За рішення в цілому.
В цілому я не буду.
За рішення.
Не буду.
Не прийнято. Іван Єфимович.
Основа, рішення.
За рішення в цілому. Хто за?
За рішення.
Раз, два, три.
Залишок. І
В цілому. За.
Караулиш камеру, я виключу.
я
Раз, два, три.